7 серпня на стадіоні нашого міста повинен був пройти останній тур чемпіонату області з футболу серед молоді. Проте сосницькі спортсмени не приїхали на останню гру. Новгород-сіверській команді автоматично зарахували перемогу і додали на її рахунок 3 очки. Але це не допомогло нашим футболістам потрапити у призери змагань. Обласний чемпіонат з футболу завершився, міський з мініфутболу триває. У останніх турах команди зіграли наступним чином. Ветерани з відривом у одне очко вибрали перемогу у хлопців СІЗО 5-4. Команда 3XL зустрілася на полі з командою «Динамо». З рахунком 8-0 футболісти з 3 іксів перемогли. У матчі між суперниками з медичного училища та рятівниками перемога за останніми. Медики поступилися також у останніх турах командам ЛСД та СІЗО. На сьогоднішній день знову ж таки лідерство утримують спортсмени з 3 іксів. Недалеко від них знаходяться команди СІЗО, «Динамо» та «Рятівник». До завершення міських змагань залишилось менше ніж 2 тижні. 28 серпня розпочинається чемпіонат області серед ветеранів. Новгород-сіверці також планують брати участь у ньому.
Мы уже съездили на три турнира, которые проходили. Один у нас, один в Шостке, один в Глухове. Еще очередной тур сейчас будет в Кролевце. Будем участвовать ветеранами. Ну и плюс начнем сейчас участвовать в чемпионате области.
У турнірі, що пройшов у нашому місті, новгород-сіверські ветерани посіли друге місце. У Шостці був шостий результат і в місті Глухів бронзова медаль. Турнір у Кролевці пройде наприкінці цього місяця.